Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Воробець Павло Романович, солдат легендарної 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», народився 3 березня 1976 року у місті Калуші, що на Івано-Франківщині. У дитинстві з сім'єю переїхав на Полтавщину. Змалку відрізнявся строгістю, наполегливістю та справедливістю. Навчався у загальноосвітній школі в селі Балясне. Любив проводити час з друзями та родиною. А хобі – грати у футбол, збирати гриби та займатися риболовлею – не покидало його до останніх днів. Після закінчення школи проходив курси за спеціальністю автомеханік. У 1994 році був призваний на строкову службу. Там провів свої незабутні 730 днів. У 2003 році Павло придбав квартиру у рідному місті Калуші, в якому до кінця свого життя і проживав. Тут познайомився з чудовою дівчиною Оксаною, яка стала йому дружиною. Історія звичайна, коли двоє людей знайомляться, а потім розуміють, що подобається одне одному. У 2008 році народилась донечка Аліна, татова радість та потіха, в яку батьки вкладали любов та турботу. Уперше в зону бойових дій Павло вирушив 26 серпня 2014 року в складі 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Служив механіком-водієм. Воював під Нікішиним та вийшов з Дебальцевого котла. Був нагороджений відзнаками за участь в антитерористичній операції, за зразкову службу та за військову доблесть. Нагрудним знаком «Дебальцеве 2015». З 3 лютого 2022 року перебував за кордоном та з початком повномасштабної війни не міг стояти осторонь подій в Україні, тому повернувся, щоб стати на її захист. Вирушив на поле бою 11 липня 2022 року уже в складі 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Обіймав посаду стрільця-помічника гранатометника мотопіхотного відділення, мотопіхотного взводу, мотопіхотного батальйону, мотопіхотної роти військової частини А-4267. Виконуючи бойові завдання із захисту батьківщини двічі, у серпні та в жовтні 2022 року отримав осколкові поранення. Після тривалої реабілітації повернувся до своїх побратимів. За їхніми словами, Павло був справжнім патріотом, надійним другом, незламним воїном, відповідальним, сміливим, завжди всім допомагав та тримав бойовий дух товаришів, ніколи не ховався за їхніми спинами, не шукав легких стежок чи зручних позицій. Був там, де його найбільше потребували. Не страхаючись смерті, а бачив він її безліч разів. Ішов забирати з поля бою поранених побратимів чи Тіла хлопців, які загинули, адже знав, що кожного вдома чекають рідні. У липні 2023-го отримав медаль за оборону рідної держави. Над людською сміливістю, виконуючи чергове бойове завдання, 31 грудня 2023 року боєць загинув від отриманих поранень унаслідок мінометного обстрілу військовими формуваннями Російської Федерації поблизу населеного пункту Берестове Бахмутського району Донецької області. Йому навіки 47. Свій останній спочинок герой знайшов 5 січня 2024 року в селі Нелюбівка на Полтавщині, де минуло його дитинство. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі під час російсько-української війни, посмертно нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня. Також йому присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської міської територіальної громади». Побратими кажуть, що їм дуже не вистачає Павла, його підтримки, почуття гумору і великої сили духу. Всі, хто знав воїна, дуже сумують за ним. Павло Воробець назавжди залишиться у пам'яті тих, хто його знав, справедливим, доброзичливим, розсудливим та відповідальним, коханим чоловіком, люблячим батьком, безвідмовним другом, відважним побратимом. Для усіх нас він є прикладом патріотизму і самопожертви. Вічна йому пам'ять і слава.